тридцятитрирічний Дмитро Стахов поповнив небесне військо українських захисників ще у травні дві тисячі двадцять другого, та поховати його рідні зуміли лише шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Рішення дати відсіч ворогу було добровільним.
Я його просила, що не йди, я його просила, не знаю. Він сказав, то не, як не я. Він пішов з перших днів війни, одинадцятого травня він загинув.
Понад рік його вважали безвісти зниклим. Рідні через адвокатів зуміли таки повернути тіло героя додому.
Останнє, що він написав своїй жінці, що я виживу, ну, не вдалося.
Друзі пригадують, він був справжнім патріотом. На спортивній арені завжди захищав честь Хмельницької області.
Шкода, що таких людей забирають. Був гарним спортсменом, хорошим хлопцем, слухняним. На нього завжди можна було покластися. Він мав характер, силу волі. Шкода.
Військовослужбовці день загибеля Сергія Стахова називають чорним днем, адже він з побратимами тоді йшов на ротацію.
Там є такий Шервудський ліс. Вона потрапила в засідку. Там їх чекала диверсійна розвідувальна група рашистів. Хлопці на ходу прийняли бій. Мужньо захищалися, але сили були нерівні. Ми там втратили одинадцять наших побратимів, які з того часу були безвісті зниклі.
Вдома на Дмитра Стахова чекала мама, дружина та синочок. Поховали українського героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
До головного управління Де Ес Ен Ес Хмельницької області завітали тренери з Ізраїлю, які три дні навчали рятувальників основ психологічної самодопомоги та роботи з особовим складом під час кризових ситуацій. Опановували вони три протоколи: правильні рухи та слова, як відрізнити панічну атаку від стресу та як домовитись із психосоматикою.
Ми сконцентрували нашу увагу з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну саме на підготовці команд спеціалістів у кожній структурі, чи то Де Ес Ен Ес, чи цивільні психологи, військові психологи, медики тощо. Ми готовимо з них команди кризового реагування, передаючи їм як знання, що таке протоколи, з чого вони складаються, на чому вони акцентуються, на що варто звертати увагу, так і найважливіше – вміння.
У найбільшій зоні ризику постраждалі під час надзвичайних ситуацій, особливо в умовах війни. Люди перебувають в стані шоку, апатії та стресу, тому рятувальники як ніколи мають підтримувати високу емоційну стабільність, щоб допомогти собі, колезі та тим, хто цього потребує.
Ми передаємо свої знання та досвід людям, які згодом самі стають інструкторами. Вони потім готують спеціалістів з числа звичайних екіпажів, груп, які можуть надати допомогу собі, своєму напарнику, який знає, на що звернути увагу під час надзвичайної пригоди, для того, щоб ті травматичні події та фактори не залишилися з людиною.
Для ДСНСівців дуже цінно отримати нові знання та почути справжні історії, коли вони стали у нагоді.
Наші алгоритми трішки відрізняються від алгоритмів наших колег, але вони практичніші, тому що люди живуть в цих умовах вже сімдесят п'ять років. Це нам дуже допоможе в майбутньому, як не нашкодити людині, це ж саме головне в нашій професії.
Ці триденні навчання розширили спектр можливостей для рятувальників, адже тепер вони знають, як поводити себе у стресових ситуаціях, а головне – поширюватимуть ці знання іншим. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Познайомилися з роботою поліцейських, занурилися в історію органів внутрішніх справ та відвідали чотирилапих вихованців кінологічного центру. У Нетішинському відділку поліції присвятили день школярам.
Показано роботу різних служб, зокрема поліцейських офіцерів громади, чергової частини, кінологічної служби. Також показано дітям наші музейні експонати, які були зібрані особисто поліцейськими за ініціативою вищого керівництва щодо створення музеїв на місцях.
Інспектор-кінолог Володимир Козицький розповів дітям про особливості роботи із службовими собаками. Школярі побачили, як чотирилапих тренують та вчать за командами розпізнавати сліди та різні речовини. Долучилися до роботи із псами і дітлахи.
Мені тут дуже подобається. Мені саме більше сподобались вольєри з собаками. Вони такі гарні, пушисті. Я би ще раз хотіла ще раз тут побути.
З початку повномасштабного вторгнення службові собаки із Нетішина виконували завдання на Київщині та Херсонщині.
Наші службові собаки виконують пошукові функції, тобто їх задіють, якщо є безвісті зникла людина, якщо можна розкрити злочин по гарячих слідах.
У музеї О В С діти мали змогу приміряти форму, головні убори, посидіти на справжньому мотоциклі працівників тодішньої міліції та сфотографуватися.
Найбільше мені тут сподобалося, що тут собак зразу виховують і тут немає людей, які тут не знають, для чого вони тут знаходяться. І саме головне, що тут це все віками збирали і це, ну, тут класно.
Поміряти, погладити, сісти за машиною і поїхати, можна так сказати. Вдягнути форму, як ось мої однокласники вдівають. Ну і ще багато всього. Все, саме перша емоція була радість.
Такі інтерактивні екскурсії у Нетішинському відділку поліції проводять регулярно. Завдяки цьому діти та усі бажаючі мають змогу приміряти професію правоохоронця на себе. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».
Ближні Гречани увійшли в перелік найзабрудненіших мікрорайонів міста. Чи погоджуєтесь з цим та як це виправити?
Ну, так, мабуть, погоджуюся. Виправити, ну, напевно, зелених насаджень побільше насаджувати, не вирізати, а навпаки. Ну, ну, велика кількість машин зараз, автомобілів збільшилась набагато більше, через то, мабуть, що забрудненість.
Не знаю, я не чула такого. Район, як я район, не знаю.
Я б не подумала, що найзабрудніше.
А чому?
Ну, вроді мені подобається.
Я не погоджуюсь з цим.
А чому?
Не знаю, як на мене, тут все в порядку.
Погоджуюсь, не тільки мікрорайон, але й все місто дуже брудне.
Я живу коло парку, мені якби я не відчуваю особисто на собі, що мені якось воно заважає. Контроль має бути санітарний, навірно, екологічний за всіми підприємствами, які тут в цьому районі роз, розташовані.
Ну, може і так, може і саме грязне, але як пояснити, напевно.
Як виправити ситуацію?
Як виправити? Ну, сам перед людям, певно, треба слідкувати біля свого дому, у своїх під'їздах і на територіях. Це сам перед, як мені здається.
Ну, в першу чергу, чисто там, де не смітять. Виправити, мабуть, зібратися всім та й навести лад.
Я б не сказав сильно. Ну, так нормально. Ну, мабуть, лучше комунальні услуги свою роботу виконують.
Я не з цього мікрорайону, але, але, але я, наприклад, не бачу, що більш грязніший, ніж, напевне, як південно-західний. Мені кажеться, що однаково.
Я згідний. Був у відпуску на двірник в скверику нашому тут. Так засали, що най Бог милує.
Біля мене там завод, і там е- постійно жарять ці відходи сімечок, і повністю дим весь по всьому цьому чорний сідає, що нема чим дихати.
Ближні Гречани увійшли в перелік найзабрудненіших мікрорайонів міста. Чи погоджуєтесь з цим та як це виправити?
Мабуть, що так, тому що під вечір такий е, якийсь смог, такий запах бензину, я навіть не знаю, звідки він береться. Е, ну, як з цим боротись? Ну, це, мабуть, хай влада думає.
Чи існує місце, де можна забути про зло? У стінах Хмельницької обласної філармонії готується музично-хореографічна вистава «У пошуках маленького принца». Ідея створення спектаклю з'явилася ще два роки тому. Відтак тільки зараз вдалося перейти до етапу її реалізації. До дійства залучено понад сто учасників.
Коли йде мова про творчість, то всі моменти вони ну, насправді цікаві. Цікаво спостерігати за виготовленням реквізиту, цікаво координувати те, який він має бути, цікаво складати концепцію, сценографію. Це все дуже цікаво, брати участь у розробці костюмів, у, дивитися, як їх втілюють, і, адже художник там має один задум, а бачиш, його реалізують трошки по-іншому, ти мусиш коригувати.
Проект втілюється за грантові кошти, які колектив філармонії отримав від Українського культурного фонду. Вдалося залучити майже один мільйон гривень. Загалом гроші витратять на постановку світла, костюми, взуття та сценічний лінолеум. Також важливим аспектом є музика, заощадити на якій неможливо.
Музики ще до, до цього твору не було, і була така задум ідея, що це було саме написано і нашим композитором Хмельницького, і щоб це був покладена музика на, на балет, що це була балетна вистава хореографічно-музична, оскільки це і оркестр симфонічний задіяний, і хор.
Основним завданням було зробити прорив у музиці, щось унікальне, таке, що потрібно популяризувати серед українців. Музично-хореографічна вистава за мотивами повісті казки Антуана Сен-Екзюпері підкорить серця як малюків, так і дорослих.
Для нас була, ну тут я скажу, надзвичайно складна задача, адже ми під образами казковими заклали для дорослих більш глибокий зміст, багато символізму вкладено. І тому я сподіваюся, що дітям буде цікаво спостерігати за дійством, а дорослим буде цікаво розгадувати ті загадки, які ми закладаємо у нашу виставу.
Це не лише казка, а важливий культурний захід, який дає можливість відчути значення мрій, фантазій та чарів. Це поле, де можна розширити мистецький світогляд та знайти свій особливий сенс. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».